Сина. І дійсно церква наближає нас до Великого посту. І ми повинні з вами кожне, кожну службу, усвідомлюючи, розуміючи, і себе наближати до цієї великої духовної весни, яка для віруючої людини є дійсно духовною весною, бо людина віруюча завжди у Великий піст очищає свою душу. І потім, коли вона очищає цю душу, то вона піднімається все вище і вище до е, того, що уготовано кожній людині, яка вірить у Христа. І от сьогоднішнє Євангелія, притча про блудного сина, яка є однією з найкращих притч, яку розповів Господь, для того, щоб ми розуміли і усвідомлювали і виконували Його головні заповіді – любов до Бога і любов до ближнього. І ось символізм цієї притчі надзвичайно великий. І моральність навчає нас ця притча любити, навчає ця притча молитися, навчає ця притча нас бути істинними християнами. І ось йдеться про двох, про батька і двох синів. Батько, безумовно, це є Бог. Ми повинні розуміти, що йдеться про Бога. Молодший син – це є представник більшості людей сьогодні, в той час, які жили і перебували в гріху, і гріх вважали за ту, той стан, який і потрібний людині. Старший же син жив побожно, але також мав гріх себелюбія, тобто він себе усвідомлював, що він вже ну, надзвичайно святий чоловік, а на землі, як ви знаєте, святих не буває. І ось сини, менший син захотів, щоб батько йому віддав все, що йому належить. А що йому належить? По закону давньому, іудейському, та і в Україні так було, що батько завжди розділяв майно між синами. Як правило, найменший син залишався з батьком, жити в батьківській хаті, а старші сини отримали спадщину і будували своє життя самостійно. І от коли молодший син отримав все це, він з великою радістю пішов у далекий край. Пішов, бо мав гроші, мав статки, і пішов і думав там пожити, що не під крилом у батька, а своїм розумом, якого він, до речі, не набув.
І от пішов він і, як каже Євангелія, розтратив усе, живучи розпусно. Все майно, яке було, розтратив з друзями, розтратив його з блудницями. І е, настав у країні цій, як каже Євангелія, великий голод, і він почав бідувати. Не залишився грошей, друзі залишили його, він став нікому не потрібний. І щоб не вмерти з голоду, він пішов і найнявся пасти свиней. І е, наситювався тим, що їли свині, їли свині стручки, і, і також і е, е, він їв ці стручки. Знаєте, браття і сестри, наш народ мудрий. І от е, коли наші діти, наші діти наших батьків, коли не хотіли вчитися, були неслухняні, вони їм казали, ну, будеш свинопасом. Ось ця істина з цієї притчі, свинопас, е, е, браті і сестри. І е, він побачив, зрозумів, почав усвідомлювати, що ж я роблю. Опам'ятався, як каже Євангелія, я ж маю батька, у якого є вдосталь хліба. Він навіть залишки залишаються, а я тут, у цій чужій країні, помираю з голоду. І каже, піду я, повернуся назад до батька, скажу йому, згрішив я перед небом і перед тобою, і вже недостойний називатися твоїм сином. І так він і зробив. Повернувся додому, і, і прийшовши, йшовши здалеку, батько його побачив, що він іде додому, і зрадів, і обняв сина, поцілував, сказав слугам, щоб одягли його в найкращий одяг, надів йому на, на, на палець перстень, а найголовніше, звелів зарішати годоване теля, яке, щоб відсвяткувати повернення сина. Браття і сестри, ви знаєте, що із Святого Євангелія, що Господь не радіє тим дев'яносто дев'ять вівцям, які з ним, але його обіймає велика радість того, тієї вівці, яка загубилася. І ось тут можна і порівняти, що він зрадів своєму синові, який повернувся. Побіг, кинувся йому на шию, цілував його, як каже Святе Євангеліє. І е, старший син е, був якраз в полі, він не бачив, як це відбувалося. І от коли прийшов, то здивувався, що у щось не так в домі діється. Він запитав, що ж відбувається? А каже, син твій, чи брат твій повернувся? Батько звелів зарізати годоване теля, щоб відсвяткувати повернення сина. І звичайно, що син почав говорити про те, що я все життя тобі служив, ти навіть козлятки не заколов для того, щоб Я погуляв зі своїми друзями. І, е, безумовно, цей син не усвідомив, не розумів, що він перебуває під благодаттю, він перебуває з Богом. І, і, і йому, в нього все є. Батько каже, все моє, твоє. Але е, тут йдеться ось, браття, про що? Молодший син – це е, блудний син, він називається тому, що він залишив Бога і жив собі своїм розумом, як умів. Він думав, що нескінченні ці статки, які він отримав, він буде жити і буде йому дуже добре, і все таке, таке життя його складеться як належить. Але ні, так не буває. Гріх – це погибель для людини, гріх губить людину. Скільки ми бачимо, браті і сестри, сьогодні цього гріха, коли гинуть цілі родини, гинуть сім'ї через те, що людина не може стати на вірний шлях, навернутися до Бога і перебувати у Бозі. Якби люди хоч трішки розуміли і усвідомлювали, як каже нам Святе Євангеліє, сам Господь каже, якщо би ви мали віру з гірчичного зерня, то ви б сказали цій горі, перейди туди, і вона перейшла. Як важливо, браті і сестри, будувати своє життя в родині, а родина – це ж сімейна, мала церква в родині, як будувати правильне життя своє в місті, в селі, державі. І тоді ми, браті і сестри, йшли би вірним шляхом. Тоді блудних синів у нас було надзвичайно мало. Вони були все рівно, але їх би було мало, і більшість би складала людей віруючих. І тоді б ми жили в мирі, і тоді б ми були єдині, і тоді б ворог не посмів іти на нашу державу, бо він би боявся нас, боявся нашої єдності, боявся нашого розуміння, боявся нашої віри, що ми віруючі люди, ми з Богом, а проти Бога і проти віруючої людини ніхто не може перемогти її. Тому, браті і сестри, розуміємо, як важливо розуміти цю притчу і як важливо повертатися, знайти в собі сили, як знайшов цей син молодший, знайти в собі сили і повернутися на вірний шлях, повернутися до свого батька, до нашого Бога Всевишнього, який показує нам шлях, яким ми повинні йти. А що від нас треба? Від нас треба любити ближнього, любити Бога. Оце найбільші заповіді. І не творити гріх, не творити зло на цій землі. І тоді буде добре. І той брат старший, який е, трошки е, Побачивши, що батько до нього звернувся, він не міг зрозуміти, чому батько його шанує так. Він же кинув, він все зробив, забрав свій статок і пішов. Але любов до ближнього, любов до людини у Бога є найвищою, тому що Бог створив людину, і Бог любить своє створіння завжди. Скільки ми знаємо прикладів в житті Святого Письма, життя святих, коли Господь приймав найбільших грішників, коли вони каялися, коли вони наверталися, виправлялися, змінювали своє гріховне життя і жили за законом Божим. Тому, браті і сестри, ми у переддні Великого посту розуміємо, що пост, до речі, й дається нам для того, щоб ми усвідомили, осягнули, зрозуміли, побачили свої неправедні стежки і навернулися до Бога, щоб перебувати з Ним. Тоді і дітей навчати, і дітей приводити до храму, і з маличку. Я знаю, це важко, в нас суспільство зараз складне, але те, що ви вкладете їм до десяти-дванадцяти років, воно проснеться в них. Пройде час отого, тої юності і отого, знаєте, гіперболізованого життя, коли вони вже будуть жити, подорослішають і будуть розуміти, вони згадають і церкву, згадають і заповіді Божі, згадають все. І тоді для них навернутися до Бога буде набагато простіше, ніж людині, яка живе в гріху, ніколи не торкнувся Бог його душі, його серця, і душа вся закостеніла, і гріх ним сприймається як норма життя, їй дуже важко такій людині навернутися до Бога. Тому, браті і сестри, розуміємо ці речі, і хай Господь всіх нас благословить і кріпить. І хочу нагадати, браті і сестри, що усе у вівторок, так, батюшка? У вівторок у нас вечірнє богослужіння, а в середу у нас е, стрітення Господнє. Що таке? А, ти забрав.